Один з центрів реабілітації Вінниччини сьогодні більш як 7 десятками пацієнтів. Щодня тут люди отримують оздоровчі послуги та реабілітацію на деякий час зупиняло відключення світла.
Починаючи із офісу, де треба включити комп'ютери і так далі, то процедури отримувати пацієнти не можуть.
Тож працівники ловили усі можливості та підлаштовувались до графіків відключення світла.
Ми виходили, викручувалися як могли. Десь дуже рано приходили на роботу, коли не виключене світло, допізна затримувались, коли вже включене світло.
Та відтепер роботу тут не зупинить ніщо. Усе завдяки потужному генератору на 50 кВт. Його передали німецькі благодійники в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Кожен такий дружній жест підтримки і допомоги нас наближає до спільної перемоги, тому що і ми це від вас чуємо, від міжнародних наших партнерів з інших країн, не тільки з Німеччини, що сьогодні цивілізований світ бореться з єдиним злом, це Росія.
Німці також переконані, боротися із всесвітнім злом потрібно разом.
Whole town of my hometown, Lüneburg, is helping, so we're bringing a lot already for the help.
В Німеччині ми кажемо: наш дім там, де наші друзі. Тут, у Вінниці, у мене багато друзів, і я почуваюся, наче вдома, і хочу допомагати їм.
And yeah, my experience about 30 years of
Німці також знають, як це боротися за свободу.
humanitarian help is if you help somebody else, you always help yourself as well, because you make this world we have all to live in a little bit better.
Тому моє рідне місто Люненбург долучається до гуманітарної допомоги.
Передача генератора далеко не перша гуманітарка для нашої області. Підтримував фонд Петера Ральфа і інші медичні заклади.
Взаємодія міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу з благодійним проектом Люненбурзьким започаткована і дружба давно. Ми працюємо разом, за що дуже дякуємо і продовжуємо таку роботу. І Барська громада, і Теплицька громада, і обласний медичний заклад лікарня Пирогова отримали від благодійного фонду УЗІ-апарати, медичне операційне обладнання.
Німецькі партнери зазначають, лише у співпраці вдається ефективно розподіляти допомогу. Тож раді, що у Вінниці таку можливість гумштаб дає усім благодійникам.
So yeah, I'm very happy to be here because it's very good and effective work, and we transport the information back to German people.
Робота разом, співпраця із обласною радою, із міжрегіональним координаційним гумштабом, із Подільською громадою допомагає будь-якій міжнародній організації ефективно допомагати і переселенцям, і військовим.
So we get more and more help, and the articles, and we are on radio in Germany about this work, and so we get a lot of support for the people of
Отримав Вінницький реабілітаційний центр і твердопаливний котел. Його передав Міжнародний медичний корпус.
І ми отримали багато різної допомоги. От зараз якраз в процесі передача нагрівачів води 200-літрових, по декілька нагрівачів отримують заклади охорони здоров'я. Нам легше долати всі такі виклики війни, звірств, атак по енергосистемі і інфраструктурі критичній завдяки нашим міжнародним друзям, тому що все, що вони роблять, вони роблять для людей.
Нині гумштаб має партнерів з більш як 50 закордонних міст. Разом вже розподілили понад 2000 тонн допомоги.
У Вінниці розробляють іще один корисний для містян мобільний додаток. Наразі спеціальна робоча група працює над концепцією проєкту. Відомо, що він матиме багато спільного із застосунком «Київ цифровий». У нього буде інтегрована платформа електронної демократії «ЕДЕМ». Таким чином, вінничани зможуть вирішувати соціально важливі проблеми та голосувати за проекти із благоустрою міста. Поки тендер на створення додатку не оголосили. Влада формує технічне завдання та шукає джерела фінансування. Застосунок планують розвивати із 2023 року.
Перейняти досвід та на власні очі побачити роботу команди управлінців щодо організації безпечного освітнього процесу. До Вінниці з робочим візитом завітав міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Найперше відвідав один із вінницьких садочків.
Подивіться, будь ласка, які у нас гарні зроблена термореновація, утеплення. У 2020 році замінен і дах, і утеплилося приміщення. В садочку теплота неймовірна.
Тепле, затишне та яскраве. В укритті є все необхідне, аби перечекати небезпеку.
Зараз цей садочок виконує роль чергового, і укриття на 200 чоловік розраховано, персонал плюс групи. В кожному закладі в нас є внутрішньо переміщені особи, тут 11 дітей.
Далі міністр освіти відвідав один з вінницьких ліцеїв. В першу чергу Сергія Шкарлета цікавить, як у ліцеї організували навчальний процес.
Тут зараз навчається 145 учнів офлайн, і є, зрозуміло, що діти, які продовжують навчання за кордоном, але доєднані до школи. Тут з числа ВПО 45 дітей.
Крім того, у ліцеї облаштували дві кімнати для пункту незламності.
Один це кімната матері і дитини з маленькими дітьми, інша для людей. Тобто у нас є чайники, є цукор, кава, все, що необхідно, вода питна, можливість зарядити мобільні телефони. Люди можуть звертатися до нас, прийти, і ми з радістю надамо допомогу, якої вони потребують.
Заздалегідь потурбувалося місто і про пункти харчування. Такі відкриють у вінницьких ліцеях в разі екстрених ситуацій.
Таких пунктів 14 на базі наших шкіл. Вони повністю облаштовані необхідною потужністю генераторами, відповідне обладнання, відпрацьований алгоритм і меню безпосередньо, що буде готуватися.
Безпека маленьких вінничан в команди міських управлінців на першому місці. Тож підготовку захисних споруд у закладах освіти Вінниці розпочали ще влітку, констатує мер Сергій Моргунов.
Ми почали цей процес з липня місяця 2022 року. Загальна сума – це і капітальний ремонт укриттів, а це і два виходи, і вентиляція, і необхідне обладнання, і туалети, устаткування і так далі. Плюс генератори і плюс поточні ремонти. Взагалом це близько 200 мільйонів гривень було направлено на заклади середньої освіти і на дошкільні заклади. Фактично у нас залишилося 29 закладів до кінця року, щоб ми завершили вентиляцію, а так по іншим всім питанням у нас все закрито згідно того алгоритму.
Наразі Вінниця та область чи не найкращі в Україні по кількості закладів освіти, обладнаних укриттями, зазначив Сергій Шкарлет.
На сьогодні місто Вінниця, Вінницька область є фактично лідерами в частині формування безпечного середовища закладів освіти. І той слоган, який зазначив президент України і Володимир Зеленський, що заклад освіти має стати територією безпеки, він продуктивно і поступово, і дуже швидко втілюється в життя саме в Вінниці. Оскільки майже 80% закладів освіти мають укриття, це один з найвищих показників сьогодні в цілому по країні. І сама організація освітнього процесу, ми чітко бачимо по статистиці, сьогодні майже 75% закладів освіти працюють в змішаному або очному форматі. Що це означає? Це означає, що діти мають соціалізацію.
Піклуються про безпеку учнів і у профтехучилищах. Аби діти поверталися до офлайн навчання, облаштовують найпростіші укриття.
Так як у нас в напівпідвальних приміщеннях розташовані навчально-виробничі майстерні, ми їх переобладнали під укриття. Чи це тут є кабінети для теоретичної підготовки групи, коли проходить виробниче навчання, робочі місця, і таким чином ми змогли забезпечити місцями для сидіння, необхідними засобами безпеки і зробити найпростіше укриття. Закрили вікна, укріпили вікна, поставили, провели телефон, зробили відповідно запас води, технічної води, є в нас додатково зроблені вбиральні, і таким чином ми можемо на мінімальному забезпечити перебування дітей. Є термопушки, є чайники, тобто Є генератори в училищі.
Однаково якісний доступ до різних рівнів освіти Вінничина забезпечила як для місцевих, так і для переселенців.
Більше 58 тисяч загалом дітей з числа ВПО сьогодні перебувають на теренах Вінницької області і створено усі умови для того, щоб діти могли навчатися, в тому числі в тих закладах, звідки вони приїхали. І по Вінницькій області є частина дітей, це близько 6 тисяч, які навчаються в закладах освіти Вінницької області.
Підтвердив це і Сергій Шкарлет, адже 5 потужних закладів вищої освіти, релокованих на Вінниччину, забезпечені необхідними умовами для навчання, що дає можливість студентам і курсантам навіть під час війни здобувати освіту і вийти повноцінними фахівцями.
Хочу подякувати голові військової адміністрації Сергію Борзову, пану міському голові, пану Сергію Моргунову, і командам, і голови військової адміністрації, команді мера міста Вінниця за ту зразкову організацію освітнього процесу, яка в непростих умовах, воєнних умовах сьогодні відбувається в Вінниці, Вінницькій області. Це Вінницька область є лідером по впровадженню так званих класів безпеки. Це велика системна робота Нацполіції, ДСНС і Міністерства освіти і науки України.
Тож у планах міністра успішний досвід команди вінницьких управлінців поширювати й на інші регіони України.
Вони врятували мільйони людей від ядерної катастрофи. Зробили усе, аби зоною відчуження не стала не лише вся Україна, а й величезна частина світу. Це ті, хто ціною власного життя ліквідовував наслідки катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році. Пожежники, медики, правоохоронці, військові, енергетики, будівельники. Подвиг ліквідаторів, які віддали свої життя заради порятунку майбутніх поколінь, 14 грудня вшановують по всій Україні. Десятки містян принесли квіти до пам'ятника ліквідаторам і у Вінниці.
Страшні були. Тому що приходилося, я був замкомандира хімвзвода, і мені приходилося, як говориться, це все по прибору і контролювати. Були такі моменти радіації, що в хлопців навіть кров йшла з носа і з вух, забирала скора допомога. Причому такі хлопці воєнні були здорові, як говориться. Да, дійсно, це страшна штука радіація. І врятували не тільки Україну, а будемо говорити весь світ.
Работали, как говорится, ну, на износ, как говорится. Почему? Потому что там, если караулы дежурили, сутки одежурил и сутки отдыхали, а еще ж возникали пожары, горел, допустим, лес. Вот. Выезжали, тушили лес и так далее. Уровень радиации, конечно, был в свое время тоже большой. Облако-то пошло на Европу, и практически это спасли Европу от радиоактивного заражения.
Долучились до ліквідації аварії і тисячі вінничан. Нині ж у громаді живе понад 2000 людей, які постраждали внаслідок техногенної катастрофи.
Ми дякуємо цим людям за мужність, за той героїзм. І вони звичайні люди, але вони дійсно боролися за майбутнє, щоб на сьогоднішній день і ми це відчуваємо. Що за дорученням міського голови було надано, скажімо так, налагоджена співпраця з головами громадських організацій, і кожна громадська організація подала своїх тих людей, які є членами громадської організації, і отримують вони продуктові набори, досить такі, скажімо, важливі.
У спогадах ліквідатора Михайла Ястремського навічно закарбувались перші миті побаченого у зоні відчуження. Спустошені села, навстіж відкриті будинки, бродячі тварини, які шукають господарів. Тоді заступник начальника училища пожежної охорони у складі ще 220 рятувальників виїхав з Вінниці до Чорнобиля. Це було 23 травня 1986-го.
В роботу нашого загону входило охорона цієї зони від пожеж. До речі, ці пожежі так часто виникали, горіли села пусті, людей нема, одна хата загорілася, горить вся вулиця. І це ми гасили. Попередньо не давали цим виникати цих пожеж. Ще входило в наші обов'язки дезактивація території, наповнення поливомийних машин, які постійно поливали міста, вулиці міста Чорнобиль і Прип'ять.
За тих 15 діб, які загін провів у зоні відчуження, серед найнебезпечніших завдань було розчищення території поруч з енергоблоком.
Ми назвали його бойовим завданням. Ми евакуйовували з-під стін зруйнованого реактора пожежні машини, які залишилися з тієї ночі, 26 квітня, коли тих пожежників, які погасили пожежу, всіх вивезли зразу по госпіталям і аж до Москви, Київ, Москва. І, на жаль, багато з них вже були приречені.
Вийшовши з-під контролю, мирний атом став вбивчим, і приречених виявилось понад 100 тисяч людей. А ті, хто вижив, все життя відчувають його негативний вплив. Героїв того часу назвали ліквідаторами. І щорічно, 14 грудня, Україна вшановує їхній подвиг.
Ми сьогодні зібралися, щоб згадати про тих ліквідаторів, які зробили свою справу в той нелегкий час, віддали частину свого здоров'я ті, хто тут присутні, і ті, які поклали голову на, скажімо, Напрямок перемоги над мирним, але таким непокірним атомом, який з вини людини вирвався з-під контролю і став нам ворогом.
Зіткнувся із невидимим ворогом і ліквідатор Анатолій Трачук. До Чорнобиля поїхав 5 травня 86-го року. Перед виїздом всі правоохоронці здали обручки, годинники, повернути їх пообіцяли, коли повернуться. Його взвод 2 тижні працював із єгерями, які відстрілювали тварин в радіаційній зоні.
Їхала бригада приблизно в Прип'ять. От, на Прип'ять добивали там приблизно 6 чоловік. От, 6 єгерів і 3 цей. І вулиці, сказали, які вулиці проходять. От, ну, по Прип'яті там не ходили, там більше ходили біля Прип'яті, там Нові Шепеличі, Старі Шепеличі, Бура, там такі села. Ну, це прямо коло станції. Ми як перший раз поїхали, то прямо приїхали під саму станцію.
Після 2 тижнів роботи в зоні відчуження має другу групу інвалідності, постійні проблеми з тиском, видалену щитовидну залозу. Розповідає, захисту жодного тоді не було. Респіратори прали, ручні дозиметри не працювали.
В зону, з зони виїжджають, вже форми не треба, вже треба викидати і все. А одіти не було що. А ми звідси їхали, то нам дали з склада, набрали солдатську форму, беушню. Оце кеди, от я можу, як по Пандополу, бачите? Кеди, і ці галіфе, і ця солдатська, але должна бути міліцейська фуражка. Ну, якось треба знати, що це міліціонер.
36 років минуло, подвиг всіх учасників ліквідації не забутий. Нині на обліку в департаменті соцполітики міської ради 2412 осіб, які постраждали від наслідків аварії. Аби забезпечувати їх безкоштовними ліками за рахунок бюджету Вінницької міської територіальної громади впродовж 2015-2022 років було виділено 3,5 мільйони гривень.
Міська рада дуже співпрацює з усіма організаціями, з чорнобильцями, які живуть і працюють у нашому місті. Ми всіляко підтримуємо і сприяємо всім починанням, які можливі. Сьогодні, відповідно до комплексної програми, є заходи на підтримку постраждалого населення. Так, з 2020 року відшкодовується вартість проїзду, так надається матеріальна допомога. Також проводяться безкоштовні капітальні ремонти для вдів.
У ліквідації брали участь сотні тисяч людей різних професій. Нині чимало з них стали волонтерами та пішли захищати Україну. Тепер же від смертоносної рашистської орди, яка прийшла на наші землі і знову погрожує вибухами, тероризуючи Чорнобильську, а тепер і Запорізьку атомні станції.
Процедуру встановлення або підтвердження інвалідності спростили. Під час воєнного стану, якщо людина не може прибути на огляд до МСЕК, комісія приймає рішення заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії.
Це був один із перших моментів, який був запроваджений Кабінетом міністрів для полегшення людей з інвалідністю, осіб з інвалідністю отримати підтвердження або встановлення інвалідності. Було це пов'язано, звичайно, і з активними бойовими діями, коли люди не могли з'явитись на МСЕК, а також було це пов'язано із тим, що значна частина осіб з інвалідністю, вони виїхали за кордон.
Під заспокійливе дзюрчання віннички безперервно обертається пристрій, схожий на карусель.
Я собі його називаю водяне колесо, але він як механізм. Це пристосування для вироблення якоїсь механічної енергії, яку потім можна перетворити в електричну.
Перетворювати енергію потоків води малої річки на електрику та ще й без шкоди для довкілля – ідея вінницького розробника Івана Верещака.
Старожили розказують, що тут колись на цій річці була після війни, після Другої світової війни тут стояв генератор і навколо хто жив, вони користувалися цією електроенергією. Ну, це мене ще більше наштовхнуло.
Над саморобною ГЕС почав працювати півроку тому. Перш за все, очистив русло малої річки від наслідків людської недбалості. Виміряв глибину, знайшов оптимальне місце, розрахував швидкість та потужність течії.
Є таке правило, що це має бути течія досить швидка і потужна. Тобто, якщо кіловат електроенергії отримати, це треба затратити 50 тонн води, 50 метрів кубічних, і щоб вона падала з висоти 4 метри. Турбіна вертикальна, яка буде крутитися оцим потоком. Тому я вже побачив, що звідси можна взяти, ну, може, 100 Вт.
Міні-ГЕС змайстрував з підручних деталей. Ковші та лопаті, які підхоплює течія річки, зварили разом із сусідом із використаних балонів від фреону. Дріт знайшли у пункті металоприйому. Каркас опустили та закріпили на глибині 2 метри.
Коли надмірна кількість води, то щоб цю воду пустити мимо нашої установки. А якщо води не вистачає, я її відкриваю і всю воду спрямовую на установку. Така в мене була задумка, і на сьогоднішній день так воно є. Коли тут вода досягала оцього рівня, де ми стоїмо, То я її тоді закрив.
Після ворожих ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури чоловік почав активніше тестувати ГЕС. Каже, нехай це не заощадить багато грошей, втім, власне джерело електроенергії стане у пригоді у разі блекауту. Адже найпростіше укриття в його будинку, а це за 30 метрів від Віннички.
Якщо одна лампочка 4 Вт має, то 100 поділити на 4 – це можна запалити 25 лампочок. Так, при цьому можна світити одну лампочку і заряджати якийсь акумулятор, накопичувач. І з цього накопичувача можна потім перетворювати цю електроенергію, скажімо, на протязі 3-4 годин на 220 вольт.
Роботу на паузу поставила хвороба. Після операції розробка стала своєрідним способом реабілітації.
Це був мій самий найкращий момент ремісії після хвороби. У мене зараз йде процес ремісії. То мені здається, що оце піднесення таке, <laughs> це лікувальна терапія для мене була.
Водяне колесо вже пройшло тестування. Працює навіть в мороз.
Сила є і воля є, а потрібні кошти на придбання акумулюючого, на придбання самого інвертора, який буде перетворювати 12, скажімо, вольт з акумулюючого устройства на 220, і стабілізація.
Інженер каже, такі механізми можна розмістити по всьому руслу річки. Головне, аби його ідеї підтримали інші мешканці району.